Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ви на каналі Захоплення Марічки і ви у мене на кухні. Зробимо сьогодні розпаковочку. Сьогодні Марічка знову потратила гроші. Ну, надіюся, що з розумом. <laughs> Надіюсь, що з розумом. Так, почнемо розпаковувати, друзі. Ось купила собі такий перець. Будемо щось закривати. Не падати. Ось такі перчини по 45 гривень за кілограм. Тут в мене є пів кілограма. Це десь буде 20 з копійками гривень. І ой-ой-ой-ой. І ось такі перчинки. Тут скільки? За кілограм 50 гривень. І тут, по-моєму, буде на 40 гривень. Ну, разом 60 щось з копійками. Ось так. Так, це будемо закривати смаколики. Так, далі. Ось, полюбляю я таку приправу. 12 овочів, 35 гривень. Так, перець горошком чорний, гвоздика, суміш перців і перець духмяний, за все разом 105 гривень. Так. Ну і, друзі, <laughs> щось таке велике, щось таке велике, Боже, я задоволена, друзі. Я задоволена. Ну, ви вже здогадались, <laughs> ви бачите, що це каструля. Ось. Купила собі таку каструлю. 15 літр, 1359 гривень. Так, широченька, гарненька. Можна варити сік, можна робити салати. Боже, та що завгодно. Кетчуп, аджику, томатні соки, томатні соуси. Та попереду ще нас чекає багато консервації. І ось така, друзі, каструля. Там ще була менша на 12 літрів. Напевно, я заберу собі ще й меншу. Ну, з часом. Коли Отримую аванс своєї зарплати. Так, і за цю каструлю я вам говорила 1359 гривень. І, друзі, ще купила собі ось таку річ. Зараз вам покажу. Ось до каструлі, щоб перетирати не на друшляку пластмасовому, а на ось на такому нержавіючому. І ціна 100 гривень. Пише 105, але за 100 гривень мені віддали. І все, друзі, ось така моя покупочка на сьогодні. І парфуми ще, правда, я взяла. Побалувала себе чуть-чуть сьогодні. <laughs> За парфуми я заплатила там на розлив щось до 100 гривень. Я не пам'ятаю, скільки там мілілітрів, але небагато. Ось так, друзі, ось такі то справи. Перці, приправу свою улюблену. Ось так. І потратила, друзі, я майже 1800 гривень. Ну, <laughs> що сказати, нічого не сказати. Марічка отримала задоволення від покупки. І все. Я купила собі те, що я давно-давно хотіла, дивилась. Цей магазин я, напевно, разів 5. Піду, подивлюсь, <laughs> прийду додому. Піду, подивлюсь, прийду додому. Ну, сьогодні настав той час, щоб я її могла купити. Все. Усім тихого, мирного, благословеного неба. Усім пока-пока. Кому сподобалась моя покупочка ось така. Ось така покупочка, друзі. Ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. З радістю відповім, коли буде інтернет. До речі, ще поповнила рахунок майже на 400 гривень, що буде з вами на протязі місяця. І в мене вийшло 2200. Ось так. Усім пока, пока, пока. Україна є і буде. Пока.